Справа навколо застосування агентами Центрального розвідувального управління методів тортур при допитах в'язнів Гуантанамо набуває нових обертів. Оприлюднені у понеділок витримки зі звіту слідчих у цій справі твердять, що ЦРУ вдавалося до тактики імітування процедури страт і залякувало підозрюваних зброєю, примушуючи до їх говорити. Міністерство юстиції США ще раніше дало зрозуміти, що розглядає можливість порушення кримінальних справ проти посадовців адміністрації Буша, які схвалили застосування цих методів допитування. З подробицями далі Руслан Петричка.
У попередніх звітах перевірки говорилося, що ЦРУ застосовувало різні тактики залякування від занурювання до позбавлення сну. Зараз до них додалися пістолет і навіть електродриль. Принаймні цими знаряддями, стверджує один із командирів Аль-Каїди, у нього добували інформацію. За його словами, йому погрожували розстрілом і тортурами, якщо він не говоритиме. Колишній агент ЦРУ Боб Байер каже, що федеральні закони забороняють лякати підозрюваного можливістю смерті.
I think it's clear that law has been violated in terms of interrogation.
Я вважаю це очевидним, що закон порушувався під час допитів. Я не знаю, як це можна залишити безкарним.
I frankly, myself, I don't see how we can just let this pass.
Барак Обама притримується думки, що дії агентів ЦРУ розслідувати не варто.
I don't want them to suddenly feel like they've got to spend all their time looking over their shoulders.
Я не хочу, щоб вони решту свого життя провели, оглядаючись, чи нема там переслідування.
Але Обама каже, що не він, а Ерік Голдер, міністр юстиції США, прийматиме остаточне рішення, чи розпочинати слідство проти посадовців часів адміністрації Буша.
Well, my obligation as the head of the Justice Department is to make sure that the laws are followed, and to the extent that we find that laws were broken, to hold people accountable.
Мій обов'язок як голови Міністерства юстиції переконатися, що закони дотримуються, і ми перевірятимемо, чи були порушення, щоб люди відчували відповідальність.
Попередній директор ЦРУ за часів Буша каже, що слідство проти агентів розвідки зашкодить моралі всього агентства.
Я вважаю, що це руйнує агенцію і є несправедливим по відношенню до людей, які робили те, що від них вимагав обов'язок, і те, що їх просила робити нація.
Look, they're talking about the CIA.
Вони говорять про ЦРУ і кажуть, що це вплине на мораль всіх агентів, а мені все одно, вплине це на мораль чи ні.
It's going to hurt the morale and the rest of it. It doesn't matter whether it hurts the morale or not. Either the laws were broken or they weren't broken.
Закони або були порушені, або не були.
Під такий гарячий вогонь ЦРУ не потрапляло ще з 70-х років. Тоді розвідку звинувачували у застосуванні ряду сумнівних методів, як то найманні злочинців для фізичного усунення Фіделя Кастро. Руслан Петричка, Голос Америки.